Відключення світла, де побачити графік, та що про це думають волиняни. Повернувся з війни і відразу у суд Волинянин попався із підробкою документів. Селяни, яким перекрили прохід до лісу, дійшли до депутатів Волиньради. Історія спротиву у піснях, рядки, що закарбовуються назавжди. Захищаючи Україну, загинув захисник із ківерців Леонід Бринзій. Героя мобілізували 8 жовтня минулого року. Загинув солдат 9 серпня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Покровськ Донецької області. Тепер захисникові навіки 49. Стало відомо про загибель вірного оборонця України із Каменя Каширського Романа Каденчука. Життя захисника трагічно обірвалося під час несення військової служби 20 жовтня у Сумській області. Про прибуття скорботного кортежу із полеглим військовослужбовцем повідомлять додатково. Тепер йому на навіки 37. У боротьбі за Україну поліг житель села нуйно Сошичненської громади Олексій Леснік. Серце захисника перестало битися 20 жовтня. Олексій у 2014 році став на захист рідної країни, служив у мотострілецькій бригаді, виконував бойові завдання у зоні проведення АТО. Ще одна гірка звістка. Стало відомо, що 19 жовтня на Дніпропетровщині загинув штаб-сержант Василь Петрик. Герой поліг на 50-му році життя, мешкав у селі Березичі. Захисник був добровольцем, пішов боронити Україну з перших днів повномасштабного вторгнення, а також учасником АТО та кавалером орденів за мужність третього та другого ступенів. Коли з героєм прощатимуться, повідомлять додатково. В одному з населених пунктів Луцького району працівники контролю за підакцизними товарами головного управління ДПС Волині виявили пальне. Його зберігали у значних обсягах і без відповідних ліцензій. Під час перевірки виявили 2980 літрів пального, що зберігали без відповідної ліцензії, та зафіксували факт зливу пального у резервуар. Спаливо цистерни близько трьох тисяч літрів, теж без потрібних документів. На місце прибула поліція, пальне та цистерну вилучили всього на близько мільйон гривень. На Волині, згідно розпорядження Укренерго, запровадили екстрені аварійні відключення світла. Коли де і наскільки часу вимикатимуть електроенергію, спрогнозувати важко. Волинські енергетики кажуть, вимкнення застосовуються в аварійних випадках. Коли за дуже короткий термін треба негайно знизити величину потужності, що споживається з мережі. Були два рази якось вночі позавчора, і ще якось в день один раз усе пішне було. Так, Звідки ми, Сирники, Луцький район. Ми вже готові ще тоді як відключали часто, вже все. Акумулятори є такі, щоб ну, лампочка якась світила в хаті. Це Ківерсівський район, ну, Хорлупи село. Відключали світло. І для чого вони його відключали? По місту оті афіші, оті реклами, світяться стома лампочками там, а нам відключають селяна. Не встиг там попоратися, приходиш, світла нема. Нема коли цілий день працюєш, хочеться вечором помитися. Води нема, бо ж нема світла, нема гарячої води. Телевізора навіть не подивився. Один раз було. Один раз було відключення на зміїнці. Я живу. Не знаю, що далі буде, не буде. Запасаємося засобами спеціальними для підігріву. Якось виходимо з ситуації. Відключення електростанції. Ну як-то виходимо з положення. У Луцьку теж були випадки вимкнення світла, комусь пощастило, їх аварійні відключення ще не торкнулись. Глокарти морського не було відключень. Все нормально. Світло є. Чи готові ви до таких відключень? Якщо треба, то треба. Переживемо. Практично не готовість, як було, так і є. Все ну, а від того що залежить? Від того, що ми приготуємося чи не приготуємося. Купили повербанки ну, і все. Нас світло ще не відключає, слава Богу, що на сьогоднішній день тільки графіки вводять. Чи готувалися ви якось до тих відключень світло? Ну, як ну, Як готувалися? Коли відключали світло, ми виходили, допустим, був графік, що з 8 до 11 є світло, потім немає, ми виходили на 7 годин, робили невелику кількість чебуреків, до 11 працювали, після 11 йшли додому. Якщо відключали з 12 до 4, то вже зовсім не працювали, а такий період, коли відключали від Допустимо, зранку чи з 12 до цього, то до того часу, коли там 4 години працює, ну було світло, ми працювали. Таким часом виживали. Живу тут близько, біля Варшавки. Світло ще не виключають. Ми не готуємося. Ми так знаємо, що світла, чи буде, чи не буде. Пан Володимир вирішив зимувати в селі. Поки що світла в нас не відключали. Надіємося, що не будуть. Але хто знає, як буде. Свічки запасли. Дорога запасли, так що надіємося, аби війна кінчилася. Переживемо якось. Маєте вдома грубку? Маємо грубку, самі змурували квартиру, залишили, пішли в село жити. До відключень світла волиняни ставляться по-різному, здебільшого з розумінням. Саме основне погано, бо діточки маленькі, ну правнучки мої вже, бо я вже стара баба. То дуже погано їм, вони, бідні, не мають. Ну, але ж покупляли ці фонарики. Покупляли, ну, телефони включають. Я свічку собі включаю, але не бачу, щоб почитати. Часом хочеться вечором почитати. Війна, нема тут нічого дивного. Слава Богу, що хоч так. Ну, ми розуміємо ситуацію. То, то не саме гірше, щоб та війна кінчилася, людей жав. А те, що що зробиш, мусимо обходитись. Між тим, сьогодні вночі ворог здійснив ще одну комбіновану атаку на Україну. Повністю знеструмили Чернігів. На Волині у зв'язку із складною ситуацією в енергосистемі з 16 до 20 години будуть застосовувати обмеження потужності для промисловості та бізнесу. Відключення побутових споживачів наразі не прогнозують. Однак, щоб знати напевне, де і в яку пору вимикатимуть електроенергію, стежте за графіками на офіційно. У сайті Волинь обленерго Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Використання державних субвенцій у сфері освіти, забезпечення безкоштовним харчуванням дітей, військовослужбовців та закупівля твердого палива громадами. Тиждень на Волині традиційно розпочали з оперативної наради у стінах облдержадміністрації. Освіта один із пріоритетів державної політики. Тож Волинь у 2025 році отримала 19 цільових субвенцій на суму понад 5 мільярдів гривень. Кошти спрямовані на придбання шкільних автобусів, облаштування укриттів, модернізацію харчоблоків, лабораторій, укріплення системи протипожежного захисту. Та розвиток нової української школи, а також оплату праці, попри значні обсяги фінансування, темпи використання коштів залишаються недостатніми цього року. Волинська область отримала 37 мільйонів 202 тисячі 400 гривень. Використано на сьогодні 13,1%. відсотка. Це три заклади брали участь у цій субвенції: вишнівський ліцей, Берестечківський ліцей та Рожищенський ліцей номер 4 а там в чому проблема? Вони також пізно отримали ці кошти, працюють, оголошені були тендери, заключені договори. Будівництво відбувається, але немає актів виконаних робіт на великі суми. Тобто більшу частину робіт закриють. Тоді будуть акти виконаних робіт, і тоді будуть використання. Ви мене і ви. Я не буду вже зупинятися на розжище. І третіх хто в нас? Берестечко. Берест і третє берестечко. Я вам просто всім трьом скажу: дивіться. Треба тим жити. І кожен місяць підрядник виконує певні роботи і закриваються певні акти. Але перед Міністерством освіти відсоток виконаних робіт збільшується, і відсоток освоєних коштів збільшується. Автоматично вони в нас бачать надійних партнерів. А коли вони бачать 10% висвоєних в освоєних грошей і лишається до кінця року два місяця, то вони думають, або ті кошти в нас забрати, і відправити в якийсь інший, наприклад, в резервний фонд чи відправити на захист підстанцій 110 десятий на сході і півночі України, розумієте, начальник Ована наголосив, виконання запланованих робіт та повне освоєння коштів обов'язкове, адже від цього напряму залежить не лише а й безпека дітей у школах. Ми переходимо в наступний 26-й рік, де буде державна субвенція. Будь ласка, це ваше має бути одне з пріоритетних напрямків контролю, щоб ці кошти освоювались, тому що ці кошти йдуть лише після цього, коли ОВА погоджує їх і клопоче, щоб у вас підтримали. Ще одне важливе питання забезпечення безоплатним харчуванням дітей військовослужбовців, ветеранів загиблих та зниклих безвісти захисників. Проблему порушили родини військових, зокрема дружини захисників, адже діти пільгових категорій не мали права на безкоштовне харчування у групах продовженого дня. Ми розібралися з даним питанням, надіслали листи на громади. Громади активно пропрацювали. Ну в зв'язку з тим, як вони вміють, але активно пропрацювали. І надали нам відповіді: в більшості громад вже внесені зміни в програми місцевих бюджетів на реалізацію і підтримку харчування саме для дітей пільгових категорій перших-четвертих класів на групі продовженого дня, і також для дітей з 5 по 11 класи. Не у всіх громадах є такі зміни, тому в мене прохання. Будь ласка, розглянути на найближчих сесіях саме внесення змін в цій частині і передбачити фінансування на 26 рік. Також обговорили закупівлю твердого палива громадами. Окремі громади повідомили про труднощі з придбанням дров для соціальної сфери. На нараді виступив директор філії Поліський лісовий офіс Державне спеціалізоване господарське підприємство «Ліси України Віталій Кошмак. Він пояснив, що затримка постачання була тимчасовою та пов'язана зі зміною керівництва. Щодо окремої ситуації, зокрема, питання, яке нещодавно виникло у камянь Кашиській громаді, вже повністю врегульовано шляхом підписання прямого договору. На сьогоднішній день завезено 260 кубів дров, і до кінця місяця прямий договор буде закритий. Станом на сьогодні на складах офісу ДПЛІСУ України наявно 18,9 тисяч кубометрів дров, з яких 3,6 тисяч кубометрів дров це колиці. Керівництво області поставило чіткі завдання громадам ефективно використати освітні кошти, посилити підтримку родин захисників та забезпечити своєчасну підготовку до опалювального сезону. Мирослава Сябер, телеканал Аверс. Привласнену дорогу, яка веде до лісу та з'єднує населені пункти, досі не може розблокувати для місцевих ні прокуратура, ні поліція. Засадили деревами, щоб люди не ходили, і ніхто не їздив. Це фактично до дорога військового значення, тому no. що вона має. Та вона, я думаю, що вона ще з часів світу Другої світової війни, от певно, вона була по тут. Проїде військова техніка, її ніхто бачити не буде, і вона опиниться зовсім в іншому місці. Це, це дороги, які потрібно, які не повинні зникати ніколи. Ця дорога проходить через майновий комплекс Зубри, який за версією правоохоронців на сумнівному аукціоні за заниженою ціною придбало товариство Деметра Стандарт. Років чотири тому почали городити, як би територію. Мисливського господарства на той час був лісгосп Звірівський, і почали тихенько пригороджувати територію. Зробили заявку в поліцію за незаконне будівництво і встановлення загорожі. Приїхали, зробили. Ну, візи нині там. Напередодні великої реформи у старій будівлі колишнього звірівського лісництва вклали кошти, звели готель та ресторацію, а потім позбулися. Мовляв, більше буде наповнюватись бюджет, якщо приватники там господарюватимуть. Робоч а це робочі за ніхто ти більше ніхто не зайжає. І дійсно інформації про відпочинок у реставрованому ВІП-комплексі ніде немає. Та й проте окупованою дорогою ні безкоштовно, ні за плату звичайним смертним не можна. Це ж перший день будуть пускати всі. Ні, не все, хватить, ми зараз вас тут йдуть купим. Весь цей час люди не мовчали. Мешканці трьох сіл зустрічалися на загальних зборах на чолі з Марією Володимирівною. Жінка обійшла всі інстанції. Начальника слідчого управління області Кондратюка, я була в окружній прокуратурі. Коли відкриється доступ до лісу, чого немає доступу, слідство може йти десятиліттями, поки всі не повтікають за кордон. Звертались на до уповноваженого справ людини зі всіх інстанцій, в тому числі з Волинської обладміністрації, йшли відписки, що ніби ДП ліси України на місці із мешканцями все узгодили. Проблеми немає. Я хочу, щоб Набу, САП і всі правоохоронні органи це бачили так і сталося. От тільки результату нуль. Зараз їх звернення у Волинській облраді розглядали депутати, створивши спеціальну комісію, на яку й запросили представника Поліського лісового офісу. Перечитали й всі відписки. Коли от люди коли от зачитуються ця вся історія, коли розказується про ті буквально треш, кажу, які відбуваються. Перша відмазка в ліс йти зась, бо там пожеже небезпечна ситуація. Це для їхньої користі. От тільки в об'їзд через декілька десятків кілометрів той же ліс. Коли людей це не влаштувало і вони пішли по другому колу, тоді від лісників виникає взагалі, скажімо, ну, відповідь шикарна. Ну, крім того, що пожежа небезпечний період з'ясовується, що в нас там є пасіка. Влітку наша знімальна група намагалась відшукати ті пасіки. Мертві бджоли не гудуть, як то кажуть. Пасіки Ви, зараз є я. тут. Ви бачите, пасіки? пасіку перевезли туди в ліс. Перевезли в ліс. Так. Тобто її зараз Дома, тут домарі. нема. Угу. А фазанарій був? Фазанарія зараз немає? Розобрали, забрали на муравище. Все на муравище. Нема тут нічого. Бджоли були по виїжджати пропали. Третій. Відбувається період гону, зокрема Олени. А полювання не ведеться, звір ущільнився, звірів багато, і звірі можуть нанести шкоду здоров'ю і життю людей. Тобто, це навіть не смішно виглядає як відписка. Але знову ж таки на цих їхніх відписках базуються відповіді інших органів. У людей була одна надія на кримінальне провадження. Поліція каже, що ми, ми припиняємо в зв'язку з тим, що ми не бачимо тут особливих збитків, ми не бачимо сенсу далі це кримінальне провадження проводити. Це, в принципі, скажем, просто таке, ну, таке, що кричить порушення будь-яких прав і свобод людини. Коли на комісії представнику ДПЛіси України, я задаю питання, то хто там будує? Я не знаю, то не ми. А в ліс те, що у нас ми пускаємо, у нас все нормально, все добре. Депутати звернулись до Волинської обласної прокуратури та управління поліції теруправління управління бюро економічної безпеки, екоінспекції, НАБУ та ДБР, щоб ті перевірили, хто перешкоджає доступу людей до лісу, звів будівлі в охоронній зоні та закриває очі на порушення. Немає наказаності, одного звільнили другого перезвільнили». Нещодавно змінився прокурор області та керівник Поліського лісового офісу. Є надія, що справа зрушить з мертвого місця, який буде результат звернення депутатів. Повідомимо Ольга Ганич, Прокопчук, телеканал Аверс. у Луцькій громаді продовжують активну роботу над розв'язанням однієї з найважливіших екологічних проблем переробкою твердих побутових відходів. Місто готується до будівництва сучасного сміттєпереробного заводу, який стане одним з наймасштабніших екопроєктів регіону. Для його реалізації вже зроблено перші ключові кроки. Підписано попередній договір з Європейським банком реконструкції та розвитку, розроблено технічно-економічне обґрунтування та підготовлено земельну ділянку для будівництва. Наступний етап підписання основного договору, який дасть старт безпосереднім роботам. Паралельно триває впорядкування старих карт полігону та будівництво нової карти полігону у селі Брище. Вона дасть можливість екологічно безпечно складувати відходи протягом наступних 15 років. У процесі будівництва застосовують сучасні технології захисту довкілля, геомембрану, яка не дозволяє шкідливим речвинам потрапляти у ґрунт і підземні води. На території полігону також функціонує станція очищення фільтрату, одна з трьох діючих в Україні, що суттєво зменшує негативність. Негативний вплив на навколишнє середовище. Будівництво заводу це тривалий період. Ми повинні завжди мати декілька запасних варіантів, тому позаду нас знаходиться нова карта полігону, яку ми сьогодні облаштовуємо по усім вимогам державним, по усім сучасним технологіям, вкладається геомембрана, яка не буде дозволяти фільтрату, який. Накопичується з привезених побутових відходів, потрапляти в землю. І таким чином буде значно менший негативний вплив на екологію. І сьогодні ми проводили нещодавно форум по поводженню з твердими побутовими відходами. Були представники фактично з кожного обласного центру України, які мають відношення до цієї справи. І вони відзначили дуже позитивно наш полігон, те, що тут проведена велика робота за останній час, і те, що на сьогоднішній день ми маємо тут порядок. Він їздив на заробітки до Польщі. Згодом воював, а ще використовував підроблене посвідчення водія. Доки одного дня Сергія не зупинили поліцейські у селі Дубове на Ковальщині. Про те, звідки у нього взялось підроблене посвідчення, розказує. Це все, що відбулось до початку війни. Я в інтернеті знайшов оголошення. І придбав дане посвідчення будівлі. Далі, на жаль, я не мав змоги здати офіційно на проти навчання та здати екзамен в сервісному центрі, і тому користувався мені. на початку фінансовий. А далі я перебував за кордоном на заробіт. Перед війною приїхав і вже отримав кошти, якісь якесь мінімальне пошуке забезпечення за свою роботу і вже. На жаль, я не мав періоду такого, як три місяці, щоб проводити навчання. Я приїжджав і виїжджав на заробітку. От мовляв, надав інтернетному ділку свої анкетні дані, фотокартку, а згодом забрав підроблене водійське посвідчення. Далі каже чоловік, розпочалась війна і його призвали до лав ЗСУ. Там я був змушений так само користуватися авто для того, щоб вивозити поранених, завозити людей, заїжджати самому на позиції. І тому навики водіння в мене були досить дуже великі. Після отримання поранення та отримання інвалідності я проходив лікування і вже шукав, підбирав собі автошколу. За місцем проживання чоловіка характеризують як привітного і товариського. Досі проблем із законом не мав. Волинянину інкримінують підроблення посвідчення за попередньою змовою групою осіб, а ще використання завідомо підробленого документа. Санкція статті передбачає навіть до п'яти років ув'язнення. Суду Ковалі присудив чоловікові рік із питового строку і штраф. Прокурори просять змінити вирок, аби чоловік не платив штраф. Ми правої позиції виконаний у постановах Верховного суду призначення покарання у виді штрафу та позбавлення волі без застосування принципу поглинення менш совору, покарання більш сувором, є неправильним застосуванням закону України про кримінальну відповідальність». Сергій визнає вину. За кожен злочин повинно бути покарання, тому я не знімаю себе таких повноважень, як просити про повне. Касування якихось термінів чи штрафів, я розумію, що необхідно карати всіх, і в цьому випадку я дуже, я зайняту як з прокурором, так і з вами, у вашому любому рішенні. Колегія суддів апеляційної інстанції змінює покарання. За сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинення мен суворого покарання більш суворим, остаточно визначити Мінку у покаранні позбавлення волі на строку один рік. Не звільнити МНІНК від відбування покарання встановлення неспутового строку, тривалістю один рік з покладенням на нього передбачена статтею 76 Кримінального кодексу України обов'язки. Не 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 нічого нічого <п> тепер <'ятково> змінити не можна. Олена Лищук, телеканал Аверс. Микола Коваленко автор пісень про війну. Все життя працював вчителем музики. Чотири роки тому вийшов на пенсію. Перша пісня в моєї першої збірки Вставай Україна. Вона була як передвісницею того, що е, переживає зараз Україна, 20 лютого 2014 року після розстрілу Небесної Сотні розпочав писати пісні про початок війни та боротьбу за незалежність. І жінка, як символ свободи, співає стрілецькі пісні. Не буде вже миру угоди, не буде кінця у війні. Як у воду дивився? І... Я до сих пір впевнений, що кінця війни в нас не буде, О. бо те, що вимагає Росія, з, нам, з нашою ідеологією, ніяк не сумісне. Щороку друкувалася збірка з текстами та мелодіями, в яких описувалися доленосні події в історії нашої країни, а це щонайменше три сотні пісень. Може й більше. Я ще в такі книжечки, те, що не можна в ці. Бо є такі от політичні пісні, саме через пісню Микола Михайлович увіковічнив хронологію вторгнення окупанта на незалежну державу. Невдовзі е, той Крим росіяни анексували і теж є пісні про це. І е, потім, в квітні місяці, почалася вже е, така більш активна фаза. Вже на е, Сходів України на Донбасі, і я зрозумів, що це вже буде війна для ветеранів і воїнів, які повернулися на реабілітацію. Творчість поета лікує душу. Ська діяльність і збір коштів для воїнів згуртувала учнів Миколи Михайловича, які співали на благодійних концертах, і зібрані кошти віддавали на ЗСУ. З Сусіднього села поранений був боєць. Ми йому збирали з учнями, давали концерт і в цьому приміщенні, і в сусідньому селі в Михлині, тобто в шкліні. Ми виступали, збирали кошти для лікування, але він, на жаль, не вижив. От загинув. Вони <плес> нічого не загинули, не зробили, що могли. І окупантів зупинили, і ми в країні зберегли, і не ховалися, ні війська, ні за кордон, ні за дітьми. Російська вони за нас стали грудними. Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук. Телеканал Аверс. середу 22 жовтня синоптики прогнозують в Україні мінливу погоду. На заході переважно хмарно. Температура вночі 3-8, вдень 9-16 теплих градусів. Хмарно з проясненнями на сході країни. 5-6 температура вночі в день 10-13. На півночі погода буде мінливою. Температура вночі 2-4, вдень 9-11. Переважно хмарна з проясненнями погода очікується на півдні країни. Температура вночі 4-9, вдень 14-16. У центральних областях небо буде вкрите хмарами. Температура вночі 3-5, вдень 10-12 теплих градусів.